Вольф Дітріх Гайм завітав на Прикарпаття вперше. Зустрівся з обласною владою, а потім з міською. Перші враження про Івано-Франківськ позитивні. Місто ділове, динамічне та багате працьовитими людьми, з якими можна співпрацювати.
Wir natürlich auch sehr gerne äh, eine, eine Präsenz äh, der Region äh, und der Stadt Ivano-Frankivsk äh, in Wien äh, begrüßen würden.
Ми радо підтримуємо присутність Івано-Франківська у Відні. Мені буде дуже приємно, якщо вдасться представити потенціал вашого міста. Можливо, навіть запросити деякі ваші підприємства або провести такий захід.
Wir haben äh, verschiedene Möglichkeiten, äh, dies auch zu unterstützen.
У співпраці з Австрією міська влада неабияк зацікавлена. Нині вітаються будь-які інвестиції у місцевий бізнес, адже це ще один крок назустріч Євросоюзу.
Ми стараємося мислити по-європейськи, тому що я глибоко переконаний, що рано чи пізно ми будемо в складі Євросоюзу, тому що все-таки по великому рахунку українців, особливо у західноукраїнська, європейський менталітет.
Австрійська делегація перебувала в Івано-Франківську кілька днів. Посол Вольф Дітріх Гайм відвідав вищі навчальні заклади. Там прочитав цикл суспільно-політичних лекцій студентам. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко для програми «За і проти».